Слухай, а ти колись рахувала, скільки разів за день ти себе свариш? Знову я не впоралася, знову я якась не така, і те я зробила не так, я все зіпсувала і так далі. Знайома тема? Тоді я запрошую тебе в мій невеличкий челендж, у якому будуть три прості правила. Перше, коли ловиш себе на самокритиці, скажи: окей, я розумію, що я зараз не впоралася, але я роблю найкраще з того, що я наразі можу зробити. Друге, обов'язково підмічай дрібниці в своєму житті. Хвали себе навіть за те, що ти просто прокинулася, зробила собі смачну каву і приділила п'ять хвилин собі перед робочим днем. І обов'язково ввечері рефлексуй і зафіксовуй для себе ті моменти, коли ти була істинно щаслива і просто задоволена собою. Не за якісь певні результати, а просто внутрішньо щаслива і задоволена собою. В даному випадку я не пропоную тобі чекати понеділка, а пропоную почати прямо завтра. Ну що, хто готовий піти зі мною в цей челендж, пишіть в коментарях, підтримую.